Шановні друзі, від імені науково-педагогічного колективу та студентської спільноти Державного податкового університету щиро вітаємо вас з відкриттям та початком роботи міжнародної онлайн-виставки «Освіта та кар'єра двадцять двадцять три». Бажаємо всім учасникам заходу приємних емоцій, позитивних вражень від роботи виставки та одночасно запрошуємо всіх бажаючих вступати до єдиного, унікального вищого навчального закладу, який підпорядковується Міністерству фінансів України, це саме Державного податкового університету. Тут на вас чекає, перш за все, позитивна енергія незламного податкового університету, нескореного, професійного науково-педагогічного колективу з цікавими практичними досвідами викладання. Також в університеті креативна, енергійна, потужна молода генерація України, яка є відображенням інтелектуального, культурного спадку не тільки міста-героя Ірпеня, а й всієї нашої незалежної України. Державний податковий університет є найкращим місцем для навчання, для особистісного та професійного розвитку, для старту розбудови власного майбутнього і майбутнього всієї нашої України. Обирайте якісну, професійну освіту, ставайте частинкою великої університетської родини Державного податкового університету славного міста-героя Ірпеня.